У мене мозги розриваються. один мільярд триста сорок два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Мене калькулятор посилає. Калькулятор. Нагадайте мені, будь ласка, от, от зараз так, давайте ми заспокоїмось, видихнемо, подумаємо. І нагадайте мені, будь ласка, що за ці вісім років президентства Павелка збудувала УАФ для розвитку українського футболу. Ну, УАФ же повинна розвивати український футбол, так написано в статуті, правильно? Ну, базу тренувальну для збірних збудували, стадіони, поля, зрештою, для дітей. Автобус, автобус банальний для національної збірної купили хоча б. От що було створено? Що було збудовано? Що залишив українському футболу після себе за вісім років правління Андрій Павелко?